Мої вітання глядачам в ефірі «Акценти». На дворі осінь, а це зазвичай гаряча пора для поширення вірусних інфекцій, тож важливо подбати про себе у цей період. А це, зокрема, своєчасна імунізація. Яка епідситуація зараз в області, чого чекати від холодів та як захиститися від хвороб, говоримо з моїм гостем. Це Олександр Мащак, заступник гендиректора з дослідження біологічних факторів Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго вечора.
Отже, як я вже сказала, восени епідситуація в області, вона зазвичай погіршується, правильно? Що спостерігаємо зараз стосовно гострих респіраторно-вірусних захворювань, які інфекції на часі в нашому регіоні зараз?
Дійсно, з початком холодної пори року завжди ми реєструємо збільшення кількості захворювання на гострі респіраторні хвороби. Для цього потрібно дві складові. Перше, це дійсно потрібна холодна пора року, але останні місяці, останні дні наші більш схожі на літо, ніж на початок осені. І тому головний фактор захворювання переохолодження наразі не має значення. Інша наступна – це щільність контактів. Ми знаємо, що головною движучою силою розповсюдження того ж грипу та інших респіраторних інфекцій раніше були освітні заклади, які наразі, на жаль, працюють, не працюють за очною системою. Тому зменшення кількості контактів та виключно благоприятна пора року, кліматичні умови, під яких ми наразі живемо, спривели до того, що наразі захворюваність у нас достатньо низька. Вона десь відповідає сезонною. Ми реєструємо десь сто-сто двадцять випадків захворювання на тиждень і, скажімо, ми план, скажімо, прогнозуємо погіршення епідемічної ситуації не раніше, як на початок листопада чи жовтня на цього року.
Тобто з настанням більш таких холодів, холодної погоди.
Так, коли, скажімо, переохолодження буде більш вираженим, ніж, ну, скажімо, зараз.
Угу. Ну, але все ж таки це більше, ніж влітку зараз хворих?
Ні, ситуація фактично така ж.
Така ж сама, да?
Тому зараз є час, щоб підготувати себе, підготувати свій організм, зробити потрібне щеплення, а ми знаємо, що той же самий ковід дев'ятнадцять нікуди не дівся, і в окремих регіонах світу він має, скажімо, підіймає голову потихеньку. Наразі Всесвітня організація охорони здоров'я дійсно зняла стан надзвичайної ситуації із захворюваності на ковід дев'ятнадцять, але певні, скажімо, заходи щодо стримання цієї інфекції, які більш спрямовані на контроль та аналіз вивчення її розповсюдження, вони збереглись. Скажімо, за це і відповідає наш Центр контролю і профілактики хвороб. Тому, незважаючи на те, що певні карантинні заходи були скасовані, Ми щотижнево, а іноді щоденно робимо лабораторні дослідження, аналізується стан розповсюдженості інфекцій на території нашої області. І він у нас наразі заспокоює. Скажімо, за останній тиждень ми обстежили сто людей з з тими чи іншими ознаками респіраторних захворювань, і тільки у семи з них був виявлений коронавірус.
Угу.
Скажімо, це не той показник, який, скажімо, ми реєстрували ще рік тому чи два тому, коли активно була пандемія цієї хвороби. Тому ситуація більш ніж спокійна, і ми, скажімо, її продовжуємо відстежувати кожен день.
Угу. Ну, про новий штам ми чули пірола коронавірусу. Що це?
Ну, і я би сказав, що останній час, скажімо, стало модними очікувати якийсь такий страшний вірус, чи модифікацію вірусу, чи інше.
Угу.
Тому що наше суспільство було достатньо налякано тим великою кількістю смертей, які ми реєстрували в двадцятому-двадцять першому роках. І, скажімо, на такому рівні ми ще побоїмося, що ці часи повернуться.
Угу.
Але треба розуміти, що коронавірус значно змінився. І фактично два, півтора роки ми реєструємо стабільний штам омікрон під назвою.
Угу.
І от різні її генні модифікації мають такі екзотичні назви. Саме, скажімо, і пірола, чи попередній вірус, який був до цього <clears throat> Рида і в Сполучених Штатах Америки, це різновид омікрону. Різновид омікрону, це він сприймається наступним чином. Він дійсно має більш заразний. Тобто коефіцієнт щільності – це такий показник, який визначає заразність інфекції, достатньо високий, вищий, ніж у той же гамми чи дельти, яка була пару років у нас тому. Але патогенність його трохи нижча. Тому, скажімо, кількість ускладнень, кількість випадків госпіталізації буде нижча. Але, скажімо, я мешканців нашого регіону заспокою. Десь раз на місяць ми збираємо зразки клінічного матеріалу і спрямуємо їх до головної нашої лабораторії в нашу столицю, де проводиться її, скажімо, дуже досконале вивчення, секвенування, саме ж яке і визначає пірола чи інша модифікація це. Робимо це, як я вже сказав, щомісячно і, як і раніше, і ось тільки що прийшли аналізи, переважно циркулює омікрон, а не якась нова модифікація цього віруса.
Це в нашій області. Це стосується вашої компетенції.
Це стосується міста Запоріжжя та контрольованої частини Запорізької області.
Угу.
Тому ми вподалі будемо обстежувати як рівень захворюваності, так і можливе його розповсюдження, так і стан лабораторної діагностики за станом вірусу, щоб своєчасно ввести ті чи інші заходи. Але, повторюсь, наразі, скажімо, таких переживань у нас за це немає. Тому, як враховуючи той факт, що залишилось до початку самого розгару епідемічного сезону з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій десь півтора-два місяці в нас, не більше. Тому ми закликаємо населення своєчасно зробити щеплення проти тієї коронавірусної інфекції, тому що кожна людина, що відноситься до групи ризику, про це ми казали достатньо декілька років, повинна зробити два щеплення та дві бустерні дози.
Угу.
Звичайно ж, з початком військових дій на території нашої області обсяги вакцинації значно скоротилися. І ось наразі, скажімо, станом на двадцять п'яте вересня нашого поточного року, у нас провели щеплення десь половина дорослого населення регіону, ранішого дорослого, тобто на всій території Запорізької області. А за останню, останній тиждень вакцинацію отримало лише сто шістдесят дев'ять осіб. Ми таку кількість робили за півдня.
Угу.
Раніше, коли ці вакцинальна кампанія була ніж активною.
Ці вакцини наявні від коронавірусу, вони працюють і проти омікрону, і проти піроли також, чи ні?
Звичайно, ми, як я повторюсь, пірола чи інше, це різновид омікрону. І, скажімо, ті, скажімо, виробництво вакцин, вона фактично робиться на, і на тих штамах вірусів, які актуальні. Тобто захист населення від актуальних штамів коронавірусної інфекції і на сезон двадцять третього — двадцять четвертого року тими вакцинами, що є в наявності, буде достатнім і буде ефективним.
Ну, доки ви сказали, у нас не фіксується на підконтрольній території в місті Запоріжжя цього нового штаму, але все ж таки ми розуміємо, що люди бувають в різних містах, повертаються знову до Запоріжжя. Про симптоми розкажіть і про небезпечність цього вірусу. Я так зрозуміла, він менше ускладнень дає, не так часто, так? Чи...
Це такі ж клінічні прояви, як у класичного, скажімо, коронавірусної хвороби.
Угу.
Він дуже співпадає з гострими респіраторними, тож, тобто підвищення температури, пораження, скажімо, носоглоточної системи і дуже гострий початок. Це все буде характерно і для цього. Але не треба вигадувати, треба своєчасно звертатися за медичною допомогою до свого сімейного лікаря або до іншого медичного працівника, який своєчасно зробить діагностику, призначить лікування, і тоді буде у нас все гаразд.
Тест на коронавірус зараз всім хворим?
Він достатній, він достатньому наявності і в нашій лабораторії, ми не маємо обмежень цьому, і швидкими тестами, які знаходяться безпосередньо в закладах первинної медико-санітарної допомоги.
Угу. Угу.
Зараз вакцинується менше людей, але все ж таки це можна зробити. Які вакцини є в наявності і де можна зробити?
Всі вакцини, скажімо, зареєстрованими, якими ми працювали, є в наявності в наших комунальних закладах, куди кожен може звернутися і отримати щеплення незалежно від цього. Коронавак це була вакцина, чи Комірнаті, чи інша, якою людина щепилась до того. Бустерні дози, у нас є можливість, та й взагалі розпочати зробити повний вакцинальний комплекс, є така можливість.
Крім ГРВІ, коронавірусу, маємо ще певні небезпеки. В Україну повернувся кір, і за вашими даними, бачила вас на сайті, що захворіло вчетверо більше людей, ніж зазвичай за рік. Так? І з чим це пов'язано?
Захворіла в нашій країні.
В нашій країні, не в Запоріжжі.
І це було переважно західні регіони.
Угу.
Дивіться, кір – це така інфекція, яка вражає там, де є, скажімо, соціальне перевантаження. Тобто, якщо активні міграційні процеси, скажімо, з переміщенням дитячого населення наразі зосереджені в західних областях нашої країни, звичайно, і там і відбувається активізація епідемічного процесу. Навпаки, якщо ми знаємо, що з нашого регіону значна кількість дитячого населення навпаки відбула, ми випадків не реєструємо. А, на жаль, це відбувається, ці активні соціальні процеси, під час значного скорочення проведення планових профілактичних щеплень, які, опять же, внаслідок військових подій мають місце вже в нас понад два роки. І тому, з одного боку, ми маємо щільність дитячого населення, з другого – несвоєчасне проведення вакцинації. А заразність, скажімо, кору – це, нам, мабуть, одна з найзаразніших інфекцій, яку знає людство. Там коефіцієнт щільності фактично одиниці равен.
Угу.
Тобто уникнути його немає. В місті Запоріжжя та контрольованій часті Запорізької області випадки захворювання на кір не реєструвалися вже декілька років. У нас останній підйом захворюваності був у сімнадцятому році, і саме це було зумовлено тому, що ми багато років створювали значний імунний прошарок, тобто дітей своєчасно щепили.
Угу.
Наразі, на жаль, ну, не від нас це залежить. Ці обсяги скоротилися, і саме для цього була в всій країні запровадження з першого травня цього місяця так названа наздоганяюча кампанія вакцинації кору, паротиту і краснухи. Тому що та вакцина, яка застосовується для е, прогалин в імунізації, вона захищає сразу проти трьох інфекцій – проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. І саме, скажімо, з першого травня поточного року всі регіони області більш-менш активно включилися в проведення наздоганяючої або кетчап кампанії проти кору, паротиту, краснуху. Не є виключенням і Запорізька область. Скажімо, ми після проведення мікропланування в кожному лікувально-профілактичному закладі Запорізької області. З'ясувалося, що десь три тисячі триста дітей нам повинно щепити, ми своєчасно не отримали. Вакцина була отримана в достатній кількості, і от станом на сьогоднішній день Запорізька область десь займає дев'яте-десяте місце серед всіх областей по кількості проведених профілактичних щеплень. Ми провели десь півтори тисячі з трьох тисяч трьохсот запланованих, тобто десь половина, і залишається на за тиждень нам завершити цю роботу. Багато є причин, чому тільки половина або навпаки, скажімо, в таких умовах, яких наш, працюють наші медичні працівники, їм треба сказати велике дякую, тому що ситуація дуже складна і з міграцією активною дітей, і з складностями в їх запрошуванню, і з, і з роботою електронної системи, де реєструється проведене профілактичне щеплення. Але, скажімо, робота ця триває, вакцина є в наявності в необхідній кількості в наших лікувально-профілактичних закладах, куди ми запрошуємо всіх бажаючих.
Угу. Тобто справа була у тому, що не було потрібної вакцини в достатній кількості.
Ні, вона, скажімо, Міністерство охорони здоров'я здесь працювало на відмінно і, скажімо, до початку скетчап кампанії все вже було розвезено по регіонах і з нашого боку розвезено безпосередньо до центрів первинної медико-санітарної допомоги, тому що до старту все було вже готово і залишається і наразі.
Якщо люди переїздять в інший регіон, треба звернутися до лікаря на тій території і дитині зроблять вакцину, я так розумію.
Звичайно. І, скажімо, наявність чи відсутність декларації, про що іноді кажуть, це не обов'язково.
Угу.
Батьки можуть звернутися в кожну лікувально-профілактичний заклад, і за їх бажанням щеплення буде проведено, зареєстровано і внесено в єдину електронну базу. Тобто це перешкодам не буде. Це дуже важливо було для великої кількості внутрішньо переміщених осіб, які мають мешкають наразі в нашому місті.
Угу.
Тому ми активно працювали з хабами внутрішньо переміщених, з військовими райадміністраціями, де активно, скажімо, роз'яснювальні людям, іноді навіть запрошували і проводили профілактичні щеплення безпосередньо на цих хабах. Крім того, активно застосовувалась, скажімо, місія ЮНІСЕФ, як ви, намети яких, я думаю, всі мали можливість побачити в нашому місті. Тому ми фактично зробили всі умови, щоб, скажімо, наблизити вакцинацію для усіх бажаючих дітей, які їх своєчасно не отримали.
Тобто інформаційна кампанія проводилась, все ж таки закликали людей.
Була, була, доста-, була достатньо активна як серед медичної спільноти, так серед закладів освіти, та й безпосередньо через засоби масової інформації, за що ми вам завжди вдячні.
Угу. Угу.
Якщо повернутися все ж таки до того збільшення випадків кору у, в Україні в цілому, от ви сказали, в західних регіонах, чи відомо вам, це діти вакциновані, які захворіли, чи це ті, які без вакцини?
Це і діти, і дорослі, там не можна сказати, що це виключно дитячі чи дорослі, але дійсно це люди, це особи, які своєчасно не отримали два, скажімо, два щеплення повинна дитина отримати в дванадцять місяців та шість років, щоб фактично на все життя бути захищеними від цієї інфекції.
Ну, угу.
Якщо є одне щеплення або взагалі його немає, дитина вважається незахищеною. Так ось серед захворілих фактично всі вони мали ті чи інші прогалини в проведенні своїх своєчасних рутинних профілактичних щеплень. А кір у нас в останні роки достатньо змінився, і треба розуміти, що з кожним роком інфекції змінюються і становляться складнішими за нас. І, скажімо, небезпечність цього сезону і всіх їх, що кор становиться дорослішим. Фактично діти, як ми вже сказали, для нас своєчасно вакцинуються проти них. Тому, скажімо, вік захворілих здвигається більш доросліше. Чим людина в більш пізньому віці захворіє на кор, тим більше шанс, що будуть тяжкі ускладнення. А ускладнення від кору достатньо серйозні. Це воспалення мозку або менінгоенцефаліти, які іноді приводять навіть до смерті. Тому і ми, скажімо, і стурбовані активізацією інфекції, і к тому, що виникнення ускладнень може бути в достатньо великій кількості.
Угу. Е, імунізація дає гарантію, що не захворієш або ж в більш легкій формі буде хвороба протікати?
Я на це відповім наступним чином. Скажімо, я коли приходив роботу, працювати безпосередньо в систему охорони здоров'я, кількість спалахів кору, епідемічного паротиту чи краснухи в нашому місті відчислялася сотнями і навіть тисячами. Фактично тільки після того, як було введене щеплення в шість років, ми за рік подолали всі спалахи. І от наразі, я вже ж казав, вже декілька років в Запорізькій області випадки кору не реєструються. Це, скажімо, ну, підкреслю, на контрольованій території Запорізької області, тому що ми не знаємо, що твориться на інш-, на іншій нашій території і які, скажімо, наслідки, ризики і завдання нам будуть станати перед після деокупаційних заходів.
Угу.
І саме, скажімо, велика кількість імунного прошарку раніше вакцинованих дітей стримує наразі нашу епідемічну ситуацію і не дає виникати, скажімо, новим випадкам захворювання.
Угу. Ви сказали, що кір змінюється з роками, вакцина адаптується до цих змін? Змінюється вакцина?
Скажімо, вся система імунобіологічних препаратів виробництва, вона достатньо суворо контролюється Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І вакцина проти кору, і вакцина проти грипу, коронавірусної хвороби та інших скажімо, вакци-, вірусних інфекцій завжди робиться на актуальних вірусних штамах. І тому, скажімо, своєчасно обстежуються всі хворі, виділяються віруси і, і обов'язково сопоставляються, скажімо, з вакцинами, ефективні чи ні. Наразі, скажімо, та, той вакцинний препарат, який про ем ем ер, який наразі застосовується в кетчап кампанії і в нашому місті, це, той, це та вакцина, яка застосовується переважно в усіх країнах Євросоюзу і має актуальний штам складу всіх вакцинних штамів для іменно Восточної, ну, Східної Європи.
Дорослі, які не вакциновані своєчасно, вони можуть вакцинуватися, чи це лише дитяча вакцина?
Вот, скажімо так, по, згідно діючого календаря у нас лише до вісімнадцяти років дорослі люди можуть зробити щеплення.
Угу.
В разі контакту з захворілим дозволяється робити щеплення до тридцяти років, а взагалі це переважно звичайно дитяча інфекція, і щеплення проводяться, повторюю, дванадцять місяців та шість років.
Угу. Просто цікаво, як тоді людина доросла може захистити себе, ну, якщо не було проведено вчасну вакцинацію.
Тому
Хоча це, мабуть, рідкість для дорослого покоління зараз.
так, тому, я, тому ми, як свідомі батьки, вже ми повинні підготувати наших дітей до дорослого життя і захисту саме цих питань також.
Угу. Лабораторні центри, вони долучалися до вакцинації, до цієї кампанії більш інформаційно, чи ви ще якось, можливо, у вас можна було вакцину отримати?
Навпаки, ми, скажімо, фактично з першого дня являємося організаторами, безпосередніми організаторами цього процесу.
Угу.
І головний обласний координатор з організації цієї вакцинації – це завідувач відділу імунопрофілактики нашої установи. І наступним кроком це було то, що в нашій установі був створений склад імунобіологічних препаратів і фактично вся логістика і доставка всіх вакцин не тільки проти кору, паротиту, краснухи, а проти всіх інфекцій проводиться безпосередньо нашими фахівцями до лікувальних закладів. Крім того, ми активно працювали з адміністрацією всіх закладів, ми аналізували, виявляли, де більше щеплень, де краще проводяться, виходили, скажімо, цікавий досвід. І, скажімо, що тижнево проводили моніторинг стану і оговорювали його як серед органів влади, так і серед медичної спільноти.
Угу.
Взагалі, скажімо, тримали всю цю ситуацію під нашим контролем.
Загалом, от майже два роки триває війна в Україні, зріст інфекційних захворювань спостерігається чи ні? І чого нам чекати від нового сезону? Які штами?
Скажу так, на контрольованій території ми врахували всі можливі ризики. Ми своєчасно реагуємо на кожен, ну скажімо, зміни в той чи іншій ситуації. І тут наведу простий вам приклад, скажімо, аварія на Каховській греблі, яка мала місце верні, терористичний акт, який здійснив на Каховській греблі, фактично значно збільшив ризики захворювання на холеру всі населення, яке знаходиться нижче по Дніпру. Тому ми достатньо оперативно активізували збільшення моніторингу. Ми, скажімо, досліджували, як всю воду річки Дніпро в змінившомуся руслі. Ми збільшили кількість досліджень з місць децентралізованого відпочинку нашого населення тому. І достатньо активно контролювали всіх захворілих на, скажімо, на дисфункцію шлункову з метою виявлення нових, скажімо, випадків захворювання на холеру і, не дай Бог, щоб довести її до рівня епідемії. Тому, скажімо, ситуація змінюється щоденно. І, скажімо, ви, ви, прогнозувати, що вони виконують наступним чином, достатньо складно. Але ми, скажімо, ураховуємо, прораховуємо всі можливі ризики, в тому числі і з виникнення інфекційних хвороб. Ну, ми не будемо, скажімо, лякати наших глядачів там такими інфекціями, як сибирка, як туляремія, а інше.
Угу.
Вони повинні знати наступне, що це все контролюється, це все прораховується, і в нас, і, скажімо, в разі виникнення явної загрози ми оперативно на це відреагуємо. Скажімо, за півтора роки війни було достатньо випадків, коли нам треба було включатися. Я думаю, всі пам'ятають, як ми спільно працювали на ліквідації потенційної загрози з Енергодарською атомною електростанцією, як от ми працюємо на холери. Так от, ризики виникає щоденно достатньо, але вони оперативно, скажімо, аналізуються і реагуються.
Стосовно респіраторних гострих, гострих респіраторно-вірусних захворювань, грипу, чого очікувати, якщо можна коротенько?
Скажімо так, є офіційний прогноз. І саме цей прогноз передбачає наявність нових штамів вірусу. Всесвітньої організації охорони здоров'я це проводиться що кожен рік. І наразі очікуються віруси, і вони з такими також екзотичними назвами, як Вікторія, Австрія або Пхукет. І, скажімо, саме з цих вірусів створені нові вакцинні штами вакцин проти грипу. Що стосується нашого регіону, то ми прогнозуємо низьку інтенсивність епідемічного процесу. І вона викликана не тільки, не стільки, скажімо, активізацією тих чи інших вірусів, скільки, як вже повторюсь, низьким соціальною кількості контактів, яка в нас наразі буде внаслідок припинення освітнього процесу та інших соціальних контактів нашого населення. Тим не менш, ми щотижнево це аналізуємо, і якщо ситуація буде змінюватися чи погіршуватися, будемо своєчасно вводити заходи.
Пане Олександре, дякую вам за таку інформативну розмову. Дякую, що завітали в «Акценти». Це був Олександр Мащак, заступник гендиректора з дослідження біологічних факторів Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. А я бажаю вам міцного здоров'я і стійкого імунітету до всіх життєвих негараздів. Дбайте про себе і своїх близьких, бережіть себе і хай щастить.